Вітаю вас, поліція Київської області, старший лейтенант поліції Щербина.
Добрий день.
Таксі?
Ви інспектор?
Так, так точно.
А чому не написано на патрульній, що ви інспекція, а просто поліція?
Що-що? Не поняв.
Чому на машині не написано, що інспекція, а не а просто поліція?
А де, На якій машині пише?
На вашій, це ж ваша службова.
Ні, на якій машині ви бачили, що написано інспекція?
На всіх нормальних машинах, які.
Інспекція?
Да, інспекція.
Ні на одній машині не пишеться слово інспекція.
Що так погано номерок видно?
Може, очки опустіть,
3, 3 0, 94, 93. Добре, що ви хотіли?
На якій машині ви бачили, пишеться інспекція?
Що ви хотіли?
Ну я вас запитую. Ви мені сказали по поводу інспекції.
На всіх нормальних машинах. Далі.
На які? У вас болт написано.
Далі. На заборі хуй написано. Що далі?
У вас
А там дрова лежать. Що далі?
Очки, і що далі?
Далі що? Чого зупинили?
Що далі? Що зупинили?
Ви мене зупинили.
Ви стали питати по поводу інспекції.
Ви мене зупинили. Чого?
Я вас не зупиняв. Ви стали питати по поводу інспекції.
До побачення. До побачення.
Що попало?
Дурне якесь, блядь. Пластик грьобаний, блядь.